Сумах черговий скандал, пов'язаний зі звільненням директорки Сумського обласного клінічного госпіталю ветеранів Інесси Савенко. Ми розібралися, що насправді стоїть за гучними заголовками в ЗМІ. Інесса Савенко – член партії «Європейська солідарність», від якої безуспішно балотувалася до Сумської обласної ради на минулих виборах. Цей факт пояснює весь резонанс, який зусиллями «Європейської солідарності» та її керівника на Сумщині Вадима Акпєрова отримало її звільнення. Може здатися, що розголос – це спроба захистити свою однопартійку, але все набагато прозаїчніше. Справа в тому, що Сумський обласний госпіталь ветеранів вже давно став кормушкою сумського осередку партії Порошенка. Схема дуже проста. Левову частку тендерів, які оголошуються ветеранським госпіталем, виграють або компанії іншого єсівця, депутата Сумської облради Ігоря Збукарєва, або компанії, тісно пов'язані з ним та його родиною. Лише за останній час одна з ТОВ Збукарєва, НВТ «Медтехсервіс», виграла тендерів, оголошених Савенко, на десятки мільйонів гривень. Ці суми не лише дозволяють фінансувати сумський осередок «Європейської солідарності», а й замовляти за гроші десятки публікацій про те, що Савенко аж ніяк не можна звільняти. Ви, мабуть, не здивуєтесь, коли дізнаєтесь, що в іще одній компанії, ТОВ ДП «Медтехсервіс», яка належить Ігорю Збукарєву і яка вигравала мільйонні тендери від госпіталю ветеранів, офіційно працевлаштований і заброньований від служби в армії той самий керівник «Європейської солідарності» на Сумщині Вадим Акпєров. До речі, у проплачених матеріалах зазначають, що за 8 років керівництва Інесса Савенко довела свою високу кваліфікацію та досвід. Проте чомусь замовчують, що менше року тому вона ще й встигла придбати квартиру в Ірпені під Києвом. Очевидно, щоб було куди втекти із Сум від сорому та осуду, коли її діяльність на посаді директорки випливе назовні. А вся Сумщина дізнається, що єдиний ветеран, якому якісно і першочергово матеріально допоміг Сумський обласний госпіталь ветеранів війни під її керівництвом, це фейковий ЗСУшник, а за сумісництвом голова Сумського партійного осередку «Європейської солідарності» Вадим Акпєров, який у критичний для Сумщини момент спокійно поїхав відпочивати з родиною до сонячної Хорватії. Що ж означає звільнення Савенко? Політичні ігри чи шанс на очищення? Ми будемо пильно слідкувати за ситуацією навколо госпіталю ветеранів, адже користь і вигоду від нього мають отримувати саме ветерани, а не купка депутатів від партії Порошенка.